Привіт! Друзі, ми вже познайомилися, а тепер переходимо до найцікавішого. Тепер безпосередньо до впровадження проєкту точного землеробства. Точне землеробство не має чітких інструкцій або методички по впровадженню, але є база, якої варто притримуватися. Також точне землеробство – це про експерименти, гарні результати яких необхідно впроваджувати на господарстві. Сьогодні ми їдемо в наше господарство, щоб наповнити центр операцій, обрати поля під точне землеробство, створити на них карти див посіву і див внесення добрив, а також дообладнати техніку системами точного землеробства. Тож п'ємо каву і поїхали. У нас попереду багато роботи. Технології точного землеробства сьогодні досягають такого рівня, що користуватися ними стає набагато легше і простіше, і вони стають доступніші кожному для користування. Можемо згадати банально приклад з автотреком і контролем секцій. На сьогоднішній день це настільки буденні речі, а вони допомагають нам заощаджувати щонайменше це 25-30 доларів на гектар. І компанія John Deere дуже багато має таких опцій, активацій, які допомагають дуже просто використовувати точне землеробство. Саме впровадження точного землеробства потребує багато зусиль і часу, але цей об'єм визначає ваш початковий рівень, на якому ви є зараз. Чи використовували ви раніше дані документування, користувалися картами врожайності, робили аналіз ґрунтів, чи використовуєте ви супутникові дані? Тобто це все може скоротити час на впровадження точного землеробства або навпаки, збільшити його. Наш проект про точне землеробство з нуля, яке ми впроваджуємо на господарстві нашого клієнта, воно допоможе зрозуміти оцю базу для входження в точне землеробство. Тобто, яку техніку, з якими інструментами можемо використовувати для перших етапів. І насправді вже пройшли ті часи, коли ми нераціонально використовували ресурси, які дає нам земля. Ми вже маємо зрозуміти, що ми не будемо бездумно орати поле, кидати в нього гору насіння, оприскувати, вносити неорганічний азот і отримувати великі врожаї. Нам вже час підходити більш раціонально і виконувати роботу якісніше і оптимально. Тож, давайте будемо йти в ногу з часом В напрямку точного землеробства, не боятися експериментувати, впроваджувати нові технології. Вони насправді допомагають, полегшують. Тому я думаю, цей проєкт буде для вас дуже цікавим. А ми якраз під'їжджаємо до клієнта. Далі продовжуємо. Віталій, доброго дня.
Доброго дня.
Сьогодні ми розпочнемо цифровізацію вашого господарства і познайомимося з центром операцій John Deere. Це система, яка допоможе вам ефективно використовувати і керувати вашим господарством. В системі ви зможете бачити всі ваші поля, а головне фіксувати роботу вашого господарства за кожним типом робіт. Це може бути посів, внесення, обробіток ґрунту, збирання врожаю. А головне, система буде відображати фактичні дані по кожній роботі, яку ви виконали. Тобто норму висіву, яку ви задавали і яка є фактичною, норму вилову фактичну, зрозуміло, що фактично врожайність вашу. Також можна буде дивитися швидкість, з якою техніка їздила, висоти полів перевищення і дуже багато різних даних. Також центр операцій – це система, яка зберігає всю необхідну інформацію про продукти, якими ви користуєтеся, про техніку та агрегати, про сівозміну, і в системі можна вивантажувати звіти наприкінці року для аналізу.
Добре, давайте спробуємо. Ну, всі це як одним полем.
Сіється одним полем, але фізично два окремих.
Да.
Зараз ми додаємо сюди поля.
Угу. Це вже наша відображається техніка, да?
Да, це вже техніка, яка у вас є на господарстві. Наступне ми зараз переносимо тепер поля, які відредагували. Далі наповнюємо базу продуктами, якими користуєтесь насінням, добривами, засобами захисту рослини і налаштуємо доступ для персоналу, тобто ваш доступ для керівника і для агронома, ну, щоб ви могли з різними рівнями доступу бачити інформацію, яка вам необхідна. Наступне просто, що ми з вами зробимо, це перед вже посівом самим ми будемо робити планувальник. І коли в нас вже будуть карти зі змінною нормою, карти, ну, де ми вкажемо вже норму, з якою будемо сіяти, поля, на яких будемо сіяти, ми просто прив'яжемо їх кожний до конкретної операції. У нас будуть от заплановані операції для посіву. Тобто у нас будуть поля,
Угу.
буде культура вказана, буде її гібрид вказаний і норма, за якою буде проводитись посів. От це приблизний буде такий вигляд поля.
Це зараз одне поле, да, воно, типу, це урожайність показує.
Да, це одне поле. Це не урожайність, це якраз норми висіву. Тобто культура кукуруза, сорт і норма висіву. Тобто 60 тисяч – це стала норма, ну середня, з якою зазвичай звикли працювати на господарстві. І за зміною норми 54 мінімальний, 69 максимальна норма. Синім ми відображаємо зараз лінії навігації. На лінії навігації безпосередньо вже у вас на господарстві, я думаю, що я трохи самостійно розроблю. Навігаційна лінія, яка відповідає посіву, вона пряма просто там для посіву використовується. Далі у нас йде крива лінія вздовж границі поля, за якою роблять обсів. Да, там три проходи по краю поля роблять. Використали криву лінію, потім поїхали по прямій. І так, в принципі, на кожне поле у нас виходить, що є крива по границі поля, її там створюють спеціально. І далі у нас використовується пряма лінія саме безпосередньо вже для роботи, то коли ми їдемо в поле. В принципі, і все. Тобто техніка є, поля є, продукти є, операторів ми занесли, цю інформацію задали. Нам залишається лише це подивитися агрегати, там культиватори різні, тобто їх розміри занести. У нас залишається вже підготуватися безпосередньо до посіву з вами. І як вам перше враження?
Ну, перше враження добре. Поки зрозуміло на першому етапі.
Ну, тобто, зрозуміло, ми зараз занесли поля, продукти, агрегати, техніку.
А далі будемо, да, дивитися, вчитися.
Да, у нас заплановані ще подальші кроки. Тому давайте я, певно, що покажу вам ще мобільний застосунок. Тобто він допоможе вам користуватися всіма перевагами центру операцій мобільно. Тобто ви з будь-якого місця зможете контролювати, маєте той самий функціонал, перевіряти якість виконання робіт. Тому давайте завантажимо, подивимось. Тепер нам треба з вами перейти безпосередньо до точного землеробства. Як ми з вами раніше домовлялися, нам необхідно обрати з вами 4 поля. Два поля ми обираємо під диференційний посів соняшника, два поля обираємо під диференційний посів кукурузи.
Під кукурузу перше поле ми тут зробимо.
Це обираємо.
І потім друге поле у нас буде тут, кукуруза.
Тобто тут ми плануємо посів кукурузи за нашим проєктом.
Так.
Ми обрали 4 поля для того, щоб на двох полях використати диференційний посів із сталою нормою добрив. На двох інших полях будемо використовувати диференційний посів із диференційним внесенням добрив. Всі інші поля клієнта будуть контрольними групами для порівняння.
Переходячи вже безпосередньо до точного землеробства, якраз тут стає питання того, що у вас не накопичувались дані, тобто ви раніше не використовували документування, у вас немає карт врожайності. Тому диференційний посів і диференційне внесення добрив ми якраз будемо робити за допомогою наших партнерів OneSoil. Це система, яка дозволяє нам відібрати супутникові дані за 7 років по ваших полях, зробити аналіз вегетації за цей період часу і на основі цих даних якраз розробити карти зон продуктивності.
Дана система має можливість аналізувати дані вегетації за останні 7 років. Кольори на цій карті вказують на різницю врожайності та вегетації, дозволяючи нам ідентифікувати потенційно високі та низькопродуктивні ділянки поля. На основі цих даних ми створюємо карти внесення та диференційного посіву. Такий підхід дозволяє оптимізувати витрати на насіння та добрива.
Так, ми перші кроки по точному землеробству з вами виконали. Центр операцій ми з вами налаштували. Освоюйте. Якщо будуть запитання,
Ну, з вашою допомогою будемо осваювати.
да, дякую.
Вчитися.
А ми поки будемо переходити до обладнання вашої техніки, для того, щоб вона відповідала всім вимогам для якраз виконання точного землеробства і тих планів, які у нас побудовані на цей сезон. Дякую.
Дякую вам.
І ми переходимо на подвір'я нашого господарства, де ми продовжуємо підготовку до точного землеробства. І давайте швидко поглянемо, яка техніка є у господарства і яка буде задіяна в нашому проєкті. Господарство вже має великий парк техніки John Deere, серед яких трактори 8 серії різної потужності, трактори 6М та 6Б. Також має нову модель оприскувача М4040, який буде закривати питання захисту рослин, та комбайни серії S 670 та 770, які допоможуть нам у зборі врожаю та формування карт врожайності. Важливо відзначити, що вся техніка має технологію GDLink і вже підключена до центру операцій господарства для ведення документування. Також важливим є, що вся техніка підключена до послуги Connect Support, що дає нам змогу оперативно відстежувати ймовірні помилки і несправності і проактивно на них реагувати. А тепер давайте поговоримо про те, яка техніка господарства буде безпосередньо задіяна в проєкті точного землеробства з нуля.
Ми плануємо використовувати трактор 6М з новітньою сівалкою Моносем Волотера для посіву кукурузи та соняшнику, оприскувач М4040 для захисту рослин та комбайни для збору врожаю та документування результатів нашого проєкту. Вся техніка оснащена передовими технологіями точного землеробства, що дозволить нам досягти високої точності та ефективності в роботі. Додатково ми дообладнаємо техніку дисплеями 4 і 5 покоління і встановимо необхідні активації для ефективного використання техніки. Це будуть такі активації, як контроль секцій, автоматизація роботи зі знаряддям та авторозвороти, пасивне ведення знаряддя і автопас. Новітні дисплеї дадуть змогу використовувати всі наявні технології John Deere в точному землеробстві. Ну і звісно, всі системи точного землеробства ми оновлюємо до останньої версії програмного забезпечення. Сівалку Моносем Волотера ми дообладнали приймачем для того, щоб мати змогу використовувати технологію пасивного ведення автопас, що забезпечить максимальну точність при сівбі і дасть змогу більш оптимально обирати навігаційні лінії для майбутніх операцій. Більш детальний огляд сівалки Моносем Волотера ви можете переглянути у відео за посиланням. В цілому, вся техніка разом із системами точного землеробства допоможе нам досягти максимальної ефективності і продуктивності в нашому проєкті і на полях господарства. Дякую вам за перегляд цього відео і зустрінемося у наступному.